Так, друзі, приїхав на хату. Зараз починаю помаленьку все виносити звідси. Все лахмоття стареньке, всі шкафи, все виносимо, щоб потім в подальшому робити підлогу, електрику і санузел. Ну, одним словом, роботи дуже багато. Як один казав, аби гроші були. А так, то можна все зробити. Так, дивіться, було ліжко, вже немає його. Ось. Так, ідемо далі. Двері познімав. Так, от тут вже помаленьку лахи старенькі всі збираємо. Ось. Помаленьку робимо. Тут дві, два ліжка були дуже такі, знаєте, гнилі такі. Не було чим дихати. Мусив відкривати вікно. Відкрив вікно і познімав двері старі. І зараз оце тут наводимо порядок. Оце груба, вона дуже аварійна. Бачите? Помаленьку буду її потім розбирати. Оця кімната взагалі вся чорна. Бачите? Це груба так травила. Травила грубка, бачите? Ото все чорне. Тут треба все збивати, штукатурку. Все збивати треба. Дивіться. Бачите? Які тріщини. Треба підливати фундамент, тому що тріщини дуже великі. Нічого, з Божою допомогою помаленьку, та й будемо робити тут щось. Першим ділом хочу підняти всю підлогу і заляти підлогу, а потім вже електрику проводити. Так, друзі, зняв оце вікно. Це виходить від хати. Це вікно йде зразу на літню кухню і котельня. Все разом, бачите, ото літня кухня, а це котельня. Тут був газовий котел. Газ вже відрізали, ще раніше відрізали. Друзі, дивіться, яку находку ми знайшли. І тут їх дуже багато. Як ви думаєте, в музеї дадуть за це гроші? Ось трошки штукатурку збив. Грубку будемо розбирати.
Поклади біля того.